Трагічна атака на місто Суми. Дональд Трамп і Стів Віткофф повторяють російський наратив. Про те будемо сьогодні розмовляти в «Чорне Небо Stop Fake». Wojciech Jankowski, запрошую. І сьогодні зі мною Дмитро Антонюк, Київ, і Артур Жак, Львів. І, як думаю, починаємо від сумної новини, яка прийшла з міста Суми. Дмитро Антонюк.
На жаль, ця новина, вона страшно сумна, безумовно. Вбивство Росією 35 мешканців міста Суми, обласного центру на північному сході України. Але вона далеко не перша, і я дуже боюсь, що вона далеко може бути не останньою, поки ми не навчимося, принаймні, діяти на випередження і знищувати місця, звідки Росія запускає свої балістичні ракети. Бо цей удар по Сумах був здійснений двома російськими балістичними ракетами типу «Іскандер», хоча була теж інформація, що одна з цих ракет могла бути теж продукції виробництва Північної Кореї. Спершу це відбулося в Вербну неділю. Ми зараз записуємо в вівторок, а це було позавчора. Вербна неділя, самісінький центр Сум. Перша ракета вдарила по будівлі університету Сумського, а друга буквально за одну хвилину, навіть менше трошки, розірвалась в повітрі. І ми вже точно знаємо, що вона була нашпигована шрапнеллю. Для того, щоб створити якомога більше, щоб просто якомога більше вбити цивільних людей, які в цей день перебували в центрі міста. Нагадаю, що вони йшли до церкви або з церкви вже з гілками освяченими. Цей день, як і в Польщі, як і в багатьох країнах, є надзвичайно святковим. Вхід Господень до Єрусалима, ще офіційна його назва в православній церкві. Ця шрапнель, я повторюсь, вбила На сьогоднішній день ми знаємо 35 людей, понад 100 людей є пораненими. Зараз на цю хвилину, на вівторок, на вечір вівторка в сумських лікарнях перебуває 44 людини. Серед загиблих двоє дітей. Треба теж обов'язково згадати про маленького героя міста Сум і всієї України, який їхав в автобусі, просто міський автобус. І коли вибухла друга ракета, він був поранений в голову трьома уламками. Один з них найбільший, лікарі вже дістали з його голови, але два інших так і залишаться цього хлопця, йому 13 років, звати його Кирило. І попри ці страшні поранення, він знайшов в собі сили вибратись із заблокованого автобуса через вікно і ззовні за допомогою ще одного пасажира цього автобуса вони розблокували двері і змогли допомогти пораненим іншим пасажирам цього автобуса вийти звідти, бо цей автобус уже горів теж в тому числі. Взагалі люди були важко поранені і їм потрібна була найшвидша допомога. Так що це російська сторона вже заявила, що вони цілились, звичайно ж, по військових, завдали удар по зосередженню українських військових і не тільки, а ще й найманців, як вони з інших країн, як вони це окреслюють в Москві, в Кремлі. І що, звісно ж, ні по яких цивільних вони не цілились, але ми знаємо, що це абсолютно цинічна 100% брехня кремлівська. Згадаємо хоча б дітей в Маріуполі, в Маріупольському театрі, коли російська бомба знищила театр, в підземеллях якого перебувало, за деякими даними, близько 300 мешканців, цивільних мешканців Маріуполя.
з безліччю дітей, і всі вони загинули. А при тому біля цього театру було написано великими літерами «Діти». І так далі, і так далі. Я не буду зараз перераховувати всі ці злочини Росії. Ну, згадаємо, знову ж таки, останній перед цим – це Кривий Ріг, де теж російські балістичні ракети вбили понад десяток цивільних мешканців цього міста. Серед них понад десяток дітей. Я зараз вже гублюсь в цифрах, але вибачте мені, будь ласка, але точно понад десяток дітей в Кривому Розі загинуло від балістики російської.
На жаль, ти маєш рацію, Дмитро, можна тих прикладів, тих сатаністичних прикладів, сказати про них дуже багато. Тяжко навіть запам'ятати кількість жертв за ті 4 роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І фактично відразу після цієї атаки в Сумах, це було ж в годинах поранкових, там, зрештою, за півгодини після удару в будинку університету мала бути дитяча вистава. Це крім різних інших релігійних заходів, то мала бути театральна дитяча вистава, тому ще додатково було багато дітей і родин в самому центрі Сум. Але російська пропаганда, російський інфопростір відразу поділився на дві частини. Перша частина – то фактично та частина, яка говорила, що це легітимна військова ціль, а друга частина почала писати в інфопросторі про це, що це помста за 8 років бомбілі Донбас, а також за атаки на Курщину. І багато також більш-менш офіційних російських пропагандистів писало, що це за злочини української армії на Курщині. Вони це поєднували також з бригадою територіальної оборони Сумщини, яка нібито припускалась злочинів на території Курщини, коли вони були на території Курщини. На жаль, в тому наративі російському підіграли також і українські пабліки, ну і передусім декотрі українські політики, чи самоурядовці, так як мер Конотопу, чи Мар'яна Безугла, яка дуже швидко опублікувала пост і на Телеграмі, і в Твіттері, де безпосередньо звинуватила також командування бригади територіальної оборони Сумщини, а також адміністрацію військову Сумщини в тому, що вони зорганізували річницю, сьому річницю створення цієї бригади, і десь нібито мало бути нагородження. Щоправда, після якогось часу вияснилося, що фактично певні заходи в Сумах тоді відбувались, військові заходи відбувались в укритті. Звісно, можна сказати, що це, ну, доволі нерозважно, а може навіть і злочинно організувати такі заходи в Сумах, в місті, яке віддалене від російського кордону на якісь там 30 кілометрів, якщо я не помиляюсь. А беручи до уваги, що ракети типу «Іскандер» балістичні долітають доволі швидко, а вони були випущені з, ну, доволі близьких відстаней з Російської Федерації. Одна з бригад ракетних була якраз, якщо не помиляюся, в Курську, чи там біля Курську вона знаходилась, то щоб зловити такий хайп, депутат Безугла могла звернутися більш офіційною дорогою. Я думаю, вона має доступ до президента Зеленського, думаю, вона має доступ до генерала Сирському, крім того, що вони, ну, не полюбляють одне одного, але більш офіційними джерелами вона могла якось передати свою інформацію, не підігрувати Російській Федерації. Чому це теж так погано? Не тільки тому, що росіяни, вони би і так це використали, цей факт, але тому, що ми бачимо, що це також відіграло на Заході досить велику роль. Крім того, що більшість європейських лідерів автоматично засудило цей воєнний злочин, то також, наприклад, Марко Рубіо чи генерал Келлог також засудили і сказали, що це російський воєнний злочин. То вже, наприклад, на реакцію Дональда Трампа ми мусили почекати практично до ночі в неділю, коли він вертався з свого маєтку з гри в гольф. І я думаю, якщо би навіть його журналісти не запитали, він би ніяк не віднісся до того факту. А він, я думаю, що це мало також великий вплив, ця дезінформація, відразу сказав, що це була помилка, так, що і навіть не сказав, хто ту помилку зробив, назвав попросту цей евідентний теракт, цей евідентний воєнний злочин попросту помилкою. Тому, на жаль, інколи в такій погоні за...
Ні, я тебе, вибач, переб'ю, він сказав, що це помилка Росії.
А, чи ну, можливо.
Тобто, ні, тут це дуже важливо. Він якраз сказав, що це помилка Росії, він в це вірить. Тобто тут якраз це варто.
Що йому сказали, що це помилка. Отак він дослівно сказав. Ну, це досить специфічна реакція, і, на жаль, вона показує, що цей наратив, він більш прийнятний для Дональда Трампа. Тобто то, що ми чуємо від Стіва Віткофа, правда, бо для нікого тепер не є секретом, що є певні розбіжності в адміністрації Дональда Трампа, розбіжності на цій межі Марко Рубіо, Кейт Келлог чи Стів Віткоф, то, як на мене, ця опція Стіва Віткофа, його бачення реальності, яке, ну, майже на 100% чи взагалі на 100% відповідає російському наративу, ну, на жаль, в наративі Дональда Трампа також виграє, принаймні мені так здається на сьогоднішній день. Що дуже-дуже непокоїть також це, що, наприклад, вчора Дональд Трамп сказав, що Україна, що так якби частиною мирної угоди буде 25% українських територій. Треба зазначити, що Росія контролює тільки 18,9% українських територій, а якщо ми додамо ті території, наприклад, з Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської області, яких Росія не контролює, то якраз виходить це ці 25%. Тобто в голові Дональда Трампа наратив російський, тепер це наратив, на жаль, домінуючий. Я думаю, він перфекційно розуміє, що на сьогоднішній день, і думаю, в майбутньому ніхто, ні український народ, ні український політикум не погодиться на те, щоб передати українські території Росії. Але я, з другої сторони, не знаю, яка ваша думка, але я думаю, що його це не обходить, це буде попросту наступна причина, яку він може сказати: ну, бачите, ми хотіли зробити мир, ми хотіли, щоб люди не вмирали, ті там тисячі, мільйони, чи якусь іншу кількість він може завжди подати. Ну, але Україна, бачите, от Путін хоче миру, я хочу миру, а от Україна не хоче миру. Тільки, ну, питання, чи Трамп має важелі впливу на Україну, такі суттєві важелі впливу, щоб примусити Україну до так кардинального, щоб кардинально зріктися, ну, незалежності.
Я перепрошую, ти сказав, що Трамп має такі важелі, я не дуже зрозумів.
Ні, чи він має такі важелі, на вашу думку, щоб якось вплинути на український політикум чи народ, щоб вплинути, щоб Україна почала навіть думати про це, щоб так зріктися незалежності і територіальної цілісності?
Ні, я не думаю, що він має такі важелі і вагулі, та, в мене вже полонізми трохи проступають, але взагалі я вважаю, що, по-перше, Трамп абсолютно не має зеленого поняття, як цю війну закінчити. Він не знає цього абсолютно. І тому звідси всі його цей маятник в його негативних і позитивних опіній про Україну, про Росію і так далі, і так далі. Він не знає, що робити з цією війною. Для нього Україна є як валіза без ручки. Він, якби не Україна, він би вже абсолютно давно почав би, зняв би всі санкції з Росії, мав би чудові стосунки політичні, бізнесові, які завгодно, навіть військові, можливо. Але Україна стоїть тут для Трампа як кістка в горлі. І йому, безумовно, хотілося б скинути, повісити всіх собак на нашу країну, звинуватити її в тому, що ми не прагнемо до миру, але поки що наша дипломатія, на щастя, не сильно дає такі козирі, такі карти, як він так полюбляє цими картежними термінами висловлюватись, то не дає Трампу в руки це для того, щоб він це використовував в своїй зовнішній політиці. Так що, безумовно, Америка має великий вплив на Україну і на українське військо, але я думаю, що навряд чи наші політики погодяться навіть з ультиматумами, теоретичними, можливими ультиматумами від Трампа на те, щоб віддати Росії 5 областей, включно з Кримом.
І тут я би хотів віднестися до заяв Стіва Віткофа. Вчора він дав перше інтерв'ю, перший коментар Fox News після свого візиту в Росію, де зустрічався також з Путіним. Нагадаємо, що він також користувався приватними засобами, транспортними засобами російських політиків, що взагалі це є не тільки Зламання, порушення дипломатичного протоколу, а також протоколів безпеки. Він сідав, наприклад, в машину Дмитрієва, що ніколи перед тим серед адміністрації такого високого рівня Сполучених Штатів не траплялось. Ну і він довго мовчав. Тобто він мав доволі багато часу на це, щоб подумати, щоб сказати після того візиту. І тут я мушу зацитувати його майже дослівно. Він сказав: Путін закликав до тривалого миру. Мирна угода буде стосуватися 5 так званих територій, протоколів безпеки, НАТО і багато деталей. Ситуація дуже складна і вона пов'язана з проблемними питаннями між двома країнами. Я думаю, що ми стоїмо на порозі чогось, що може мати велике значення для миру у всьому світі. З'являється можливість трансформувати відносини між США та Росією завдяки чудовим торгівельним можливостям. Партнерство будує стабільність. Примітно, що Стів Віткофф, і на це би хотів звернути увагу, використав словосполучення «так звані території». Тобто в його риториці виходить, що це буцімто якісь так звані території. Це не території суверенної держави, це не території, які гарантовані міжнародним правом, а це якісь, так як він говорив в інтерв'ю в Такера Карлсона і в інших інтерв'ю, російськомовні території, яких він навіть назви не завжди може запам'ятати. І це, як писало також, писав Wall Street Journal, є такою кістю незгоди, таким між Рубіо, Келлогом і от якраз Стівом Уіткофом. Але повернуся до того, що я говорив перед тим. На жаль, наратив Стіва Уіткофа виграє в голові Дональда Трампа і в його діях, на жаль, це виграє, бо можемо судити не тільки по якихось заявах Дональда Трампа, а по діях цілої американської держави і його адміністрації. Ми перед нашим записом ж розмовляли, що сьогодні, наприклад, Сполучені Штати заблокували резолюцію G7, Великої Сімки, яка мала засудити безпрецедентну терористичну атаку по місту Суми, а вони це заблокували, ну і нібито, говорячи так, як попередньо вони говорили, щоб не псувати атмосферу і можливості ведення розмов з Російською Федерацією. Тобто по чинах ви їх познаєте, по їх діях ви дізнаєтеся, хто вони і що вони роблять.
Давай додамо те, що сьогодні ж Роберт Фіцо відмовився визнавати провину за терористичний удар по Сумах і Кривому Рогу за Росію, посилаючись на те, що замало інформації на це, замало інформації для того, щоб однозначно звинуватити в цьому Росію. І йому вторив сьогодні теж парламент Словаччини, який теж відмовився засуджувати Росію за удари по Сумах і Кривому Рогу. Ну що ж, якщо наші партнери не всі здатні на таке офіційне засудження і співчуття Україні, то, в принципі, я сподіваюся, щоразу, чим раз далі, то тим більше можемо самі давати собі раду. І сьогодні теж з'явилася інформація про те, що Сили оборони України уразили пункт постійної дислокації 448-ї ракетної бригади армії Російської Федерації на Курщині, яка в вербну неділю завдала ракетного удару по місту Суми. Це одна з двох цих ракетних бригад, які вбивали наших співвітчизників в Сумах. І я сподіваюся, що невдовзі ми прочитаємо ще одну подібну новину про ураження ще однієї російської ракетної бригади. Так що Україна дає відсіч і не залишає ці злочини без відплати.
Повертаючись до Фіцо, Фіцо сьогодні також сказав, що він не піддасться на шантаж Каї Каллас. І, звісно, поїде до Москви на 9 травня, бо ніхто не буде йому вказувати, де йому їздити. І ще одна тільки річ, про яку дуже швидко я хотів сказати, бо Стів Віткофф в Москві, крім Путіна і Дмитрія, зустрічався також з Сергієм Наришкіним. А сьогодні Сергій Наришкін сказав, що мирне вирішення українського питання Передбачає визнання суверенітету кордонів Російської Федерації. І відразу Сергій Лавров сказав йому, що окупація Росією частини території України твердо спирається на положення статуту ООН і численні конвенції та результати так званих референдумів. Тобто, ну, ми вже бачимо і чуємо це саме, що ми чуємо з уст Віткофа, чуємо з уст Наришкіна і Лаврова. Вибач, Войцеху, я тобі перервав.
Так, і я додам, що це яскравий приклад російської кремлівської пропаганди і дезінформації.
І завершаємо нашу зустріч. На жаль, це наступна не завершена зустріч, наша бесіда. З нами сьогодні були Дмитро Антонюк, Київ, Артур Жак, Львів. Мене звати Войцех Янковський, Варшава. І висновок такий, який вже Дмитро Антонюк сказав: дезінформація і пропаганда. І, на превеликий жаль, досі ми говорили про таку в російських ЗМІ, в російській пропаганді, а зараз вона також в тим, що говорить, може, не цілий Захід, але президент Штатів і його співпрацівники. Ще будемо розмовляти на ці теми. Дуже вам дякую. Пам'ятайте субскрибувати, subscribe, «Чорне небо Stop Fake» і чекайте наступних новин, наступних зустрічей в каналі YouTube. До побачення.